Задля безпечних Великодніх свят рятувальники Прикарпаття провели профілактичну роботу в культових спорудах області. Працівники ДСНС поспілкувалися зі священнослужителями місцевих храмів щодо дотримання правил пожежної безпеки під час богослужінь. Так, впродовж минулого тижня рятувальники Прикарпаття провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо забезпечення пожежної безпеки та запобігання виникненню надзвичайних подій в культових спорудах під час богослужінь та підготовки до відзначення Великодня.
Щоб не допустити пожеж у культових спорудах області, яких є в нас майже 1000 на території області, зараз проведено вже станом на сьогодні більше 750 таких інструктажів. Крім того, рятувальники звертаються до священнослужителів, щоб вони доносили правила безпеки до прихожан храмів. Це стосується як правил пожежної безпеки в побуті, так само стосується правил пожеж в екосистемах.
Фахівці ДСНС нагадали представникам релігійних установ правила використання первинних засобів пожежогасіння та порядок евакуації у разі виникнення надзвичайної ситуації. Співробітники ДСНС наголосили, що в культових спорудах швидкість розповсюдження вогню дуже велика, адже багато таких споруд дерев'яні та мають велике пожежне навантаження. Також священнослужителі закликали бути обережними, використовуючи запалені свічки під час богослужінь.
Та як ми, священники, проводимо інструктаж для людей, які приходять до храму, так само і ми цінуємо те, що нам пояснюють, як поводитися з електрикою, як поводитися зі свічками, з відкритим вогнем, як поводитися з вогнегасниками. Це ті моменти, які нам допомагають бути, скажімо, спокійними у часі зібрання людей на молитві у храмі.
Щоб провести свята в цілковитій безпеці, кожному потрібно пам'ятати про безпеку не лише у церкві, але й вдома, з розумінням поставитись до застережень та вжити всіх необхідних заходів щодо попередження можливих пожеж.
Ми акцентуємо здебільшого увагу на правила пожежної безпеки під час відвідування культових споруд. Багато з людей використовують свічки, тобто користуються відкритим полум'ям. Саме в цьому заключається велика небезпека, тому що відкрите полум'я може потрапити на одяг або ж на інші горючі матеріали, які розташовані, наприклад, у храмі, і спричинити до виникнення пожеж.
Шановні прикарпатці, пам'ятайте, безпека вашого життя та життя ваших близьких у ваших руках.